Покласти квіти до пам'ятного знаку.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри. В цей урочистий день насправді виникають думки, які повертають рік тому, два-три роки тому. Рік тому я не був в Харкові, і відзначення саме цього дня, і відзначення інших наших українських свят, зокрема і вшанування героїв Крут, відбувалося в найбуремніші часи і в тому місці, яке дало нам багатьом надію і зробило кілька кроків вперед до будівництва нашої української України. Це була та дорога випробувань, яку ми пройшли. І сьогоднішній день, в який ми повернулися знову після чергових виборів президента, чергових виборів парламента, насправді дає нам завдання замислитись, а чи не повторюється майже через сто років та сама історія з безпорадним керівництвом держави, яке намагається попри все не захистити власну територію, а укласти мир на будь-яких умовах. Під час цих подій абсолютно спокійно себе почуває п'ята колона, яку начебто усунули від влади. А вона нікуди не поділась. Вона так само продовжує впливати на процес, пиляти бюджетні потоки і впливати на життя кожного із нас. В цей самий час із вчорашніх аферистів з'являються новітні псевдогерої, які займають позиції і перебирають на себе патріотичну риторику. І, власне, сьогоднішній день, як день, який війшов в історію України як день об'єднання західноукраїнських і українських, східноукраїнських земель, Перед кожним, по суті, ставить задачу вивчити уроки вчорашнього дня і не тягнутися з вчорашніми помилками в завтрашній день. Сьогоднішня наша головна задача – крокувати вперед тою новою дорогою, в першу чергу осмисленою, а не з наступанням на ті самі граблі, які, по суті, дали сьогодні уже нам той негатив, з якого ми маємо вийти. А цей день насправді є одним із тих символічних днів, які дають можливість чітко планувати своє життя без псевдодрузів, без начебто ворогів, які перефарбовуються в залежності від е, того чи іншого часу дня, а йти чітко тою дорогою з молитвою, з освяченням наших свят, з вступним словом священника із молитвою в серці і в душі, з правильною дорогою і насправді з вивченими уроками вчорашнього дня. Вітаю всіх зі святом! Вітаю всіх з тим, що Україна дала нам багато символів, які надихають нас і дають правильне усвідомлення, що ми робимо і які ми будемо завтра. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть! Україна! Понад усе!
Підніміть вот так, вот так. Так, стійте вот так, вот так.
У прощальному слові до полеглих у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року юнаків під Крутами голова Центральної Ради Михайло Грушевський звернувся до класичного вислову «Солодко вмерти за батьківщину».
У святий недільний день Водохреща дві тисячі чотирнадцятого року на стіні Грушевського чотири хтось із студентів Могилянки написав: «Тут наші Крути, вогнехреща, і Шевченкове, і потечуть ріки крови у Чорне море». Ранок Дня Соборності почався з новини про перших загиблих на Грушевського. Ці смерті в режимі реального часу побачили ті, хто дивився прямі трансляції.
Шоста ранку. Перше повідомлення про смерть. двадцятирічного Сергія Нігояна розстрілюють з вогнепальної зброї. Жодного шансу вижити не було. На Майдані він стояв з восьмого грудня. Кожну ніч охороняв барикади з боку Ляцьких воріт, вдень рубав дрова і декламував Шевченка.
За дві години другий смертельний поранений. Куля влучила прямісінько в серце. двадцятип'ятилітній Михайло Жизневський хрипить. Лікарі намагаються тримати його притомним до приїзду швидкої, але серце зупиняється від кулі. Михайло був у лавах УНА-УНСО. Він приїхав в Україну з Білорусі.
Увечері Беркут.
Боже, не літості Боже, не ласки, а мсти, дай розіпати нам за всі реці, за всі рознести, дай нам серця неприкаяні, дай Пориве, разом пірвемося в лет, бач, розривається зорево, хай і на смерть, а вперед. Благословенна хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити перед чеканні століть. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості, все научинної нам на все час відпусти.
До слова запрошуємо Дмитра та Віталія Капранових, відомих українських письменників, видавців і публіцистів.
Слава Україні! Слава Харкову! Рік тому ми виступали тут, прямо на цьому місці, вас було більше. Ну це зрозуміло, тоді була війна була в Харкові головний. Харків тоді був фронтом нашим головним. І ми, кияни, вам глибоко вдячні за те, що ви відстояли своє місто. Бо саме завдяки вам сьогодні фронт не в Харкові. Саме завдяки тому, що рік тому ви були тут, сьогодні бої не йдуть на вулицях міста. Честь вам і хвала! Ви відстояли не тільки своє місто, ви відстояли всю Україну. І нам особливо приємно говорити вам це сьогодні, в День Соборності України, тому що згадаємо, в дев'ятнадцятому році
Проти соборності України були всі. Вся світова спільнота була проти соборності України, тому що Україна була розділена між двома сторонами – переможцями і переможеними Першої світової війни. І так її віддали в зоні впливу Польщі і Росії. Проти єдності України, на жаль, була українська влада, тому що нагадаємо, що свято Соборності пішло від листопадового чину. Листопадовий чин був в листопаді вісімнадцятого року, коли в Києві при владі був Павло Скоропадський. І угода про об'єднання земель, про злуку, була укладена в вагоні в Білій церкві, тому що при владі тоді був гетьман. Але українці вирішили бути разом. Українці вирішили бути єдиною державою. І чхати їм тоді хотілося і на думку Росії, і на думку Польщі, і на думку української влади, і на думку всього світу.
Тому що коли українці беруться за щось робити, ми з вами вже бачимо, що вони можуть зробити і військо, і літак, і машину. І це не сьогодні почалося. От сьогодні всі дивуються, звідки українці, волонтери можуть зробити навіть ядерну бомбу, просто ніхто ще не замовляв. А почалося все не сьогодні. В тисяча дев'ятсот сорок другому, сорок третьому, сорок четвертому точно так прості українці створили армію, найкращу армію світу, українську повстанську армію, яка десять років, десять років воювала проти німців, поляків і радянської армії, яка була найпотужніша в світі. Гітлер проти радянської армії протримався чотири роки, УПА воювала десять років. Це була самодіяльна армія, яку утримували волонтери, такі самі, як ми з вами. Так і бійцями були прості люди, такі самі, як ми з вами. І влада тодішня була проти цього. Тому, шановні друзі, сьогоднішнє наше свято – це наше свято нашої з вами ініціативи. Це наше народне свято народної, народної сили, силу, яку не може підкорити жодна держава.
І тому, якщо ми вже вирішили з вами побудувати сильну, незалежну, соборну Україну, то нам з вами абсолютно повинно бути начхати на їхню думку, на думку тих, хто не з нами, на думку тих, хто проти нас. Тому що головні в цій країні ми з вами. І іншої сили в цій країні, крім нас, сильнішої за нас, нема і ніколи не буде.
Тому ми приїхали сюди подякувати вам, подякувати Харкову, подякувати за те, що ви зробили того року, за те, що ви зараз робите. І сказати, що Київ з вами, Київ завжди цінує і розуміє Харків, і запорука цьому, зокрема, і те, що ми тут були і того року. До речі, от ми посиділи під час нашої оцієї революції останньої, найчастіше ми були в Харкові, так чи інакше. Ну, от так сталося. А що це означає?
А це означає, що для нас це не перша столиця, але друга.
Тому слава Україні, слава Харкову, слава вам! Дякую.
Дякуємо. До слова запрошується доброволець із батальйону "Січ".
Слава нації! Дорогі брати і сестри, харківці, сьогоднішній день в історії і в сучасності є занадто важливим для нас, як українців, як патріотів, націоналістів і громадян цієї держави. По-перше, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей день не є символічним, цей день для нас є особливим. І на слова всіх тих політиканів, які говорять зараз там в Києві на пагорбах Печерських і на Банковій, це лише слова для них. Для нас це є боротьба заліза і крові. Для нас і для тих добровольців, для тих військових, які зараз на Східному фронті, це є не просто слова, це є втіленням ідеї і це є втілення чину, тобто обов'язку перед своєю нацією, своєю державою, українським народом. Важливо розуміти наступне. Спадають слова на думку Степана Андрійовича Бандери. Він говорив, що День Злуки для українців і для нього особистим є важливим чинником у його формуванні національно-патріотичної сутності. І його батько Андрій Бандера відіграв велику роль у злуці Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. Він усвідомлював, що влада, яка була тодішня, Центральна Рада, не зможе протистояти ворогові, який наступав з півночі. І вони готували переворот. До чого я веду? В державі має бути два фронта. Хлопці-добровольці з добровольчих батальйонів, з Національної гвардії, Збройних сил. Один фронт тримають на Сході, натомість наша задача і задача суспільства якомога більше давити на президента, аби він дав наказ введення військового стану на сході України. Поясню чому. Хлопці гинуть, лише перебуваючи на блокпостах. На блокпостах зосереджуються малі сили. Натомість зараз уже наступають не терористи. Зараз наступає регулярна російська армія. Я думаю, всі знають, що тридцять перший блокпост, звідти відступили наші сили. Поясню чому. Туди зробився масований удар російської армії. Так само зараз відбувається обстріл Пісок, де перебувають мої побратими з батальйону «Січ», ОУН, Правого сектору і дев'яносто третьої механізованої бригади.
Звертаю вашу увагу, що ті, хто сидять там, в Києві, вони ніколи не відчують того, що відчувають сотні тисяч українців і їхні родичі і батьки загиблих. Вони ніколи не відчують суті і сили українського народу, його переживання і його хвилювання. А найголовніше, товариство, що українська нація, вона є незборна і непоборна. Фактом того є двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Чому відбулося з'єднання? Тому що українці усвідомили, що вони мають створити державу. І що вони, і ні крім, то, ні крім кого, як вони, українці, тобто ми з вами, маємо панувати на своїй Богом даній землі. Тому від заходу і до сходу ми служимо єдиному народу. Схід і захід разом! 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 Товариство, дякую за увагу. Єдине, що прошу, єдине, що прошу. Не будьте байдужими. Я розумію, що ви дуже багато робите. І це правильно, тому що дійсно ніхто крім нас, як гасло тих хлопців, які служать зараз там на Сході. Це їхній обов'язок особистий перед собою, перед родиною, перед державою і нацією. Залізом і кров'ю вони зараз там боронять нашу державу. Натомість ми тут маємо прикласти максимум зусиль, давити на всі гілки влади, в першу чергу виконавчу, яка має забезпечувати тих хлопців, які зараз там на Сході. Зараз патова ситуація там, дуже патова. І все через те, що людей, вибачте на слові, як вівць дурять. Хто опублікував Мінські договори? Які пункти там прийняли? Ніхто не знає. А ситуація є, направду, важка. Аеропорт здають. Отже, можливо, це є один із пунктів Мінського договору. Поставили керівником штабу, е, якщо я помиляюсь, Можейка, так? Який зараз зливає все, що є там. Аеропорт Донецький для нас став символом боротьби проти російського агресора, проти споконвічного агресора. Як казав Донцов, хрестом і мечем потрібно гнати ворога зі своєї землі. Слава нації! Дякую вам.
Дякуємо всім добровольцям і військовим, які зараз захищають нашу землю.
На останньому фото, зробленому на Різдво, Сергій Нігоян тримає плакат із надписом «Голосом народу говорить Бог».
Поезії Шевченка у виконанні двадцятирічного Сергія вже по смерті двадцять другого січня набули сотень тисяч переглядів на Ютубі. Повсюдно лунали вірші класиків, ставало зрозуміло. Вони, люди з особливо тонкою організацією душі, ніби відчували, передбачали і боротьбу, і майдан, і саму злуку на крові.
Допомогти відтворити цей досвід погодились волонтери, які прочитають зараз пророчі вірші.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Олександр Олесь. Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний, заповітний. Вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо встане, заревуть гармати, закричать шаблі, не дадуть в наругу рідної землі. Від дощу, від грому оживе руїна, зацвіте квітками вільна Україна. Творчий дух народу із могили встане, і здивують всесвіт кіборги, титани.
Василь Симоненко, Головешка. Кажуть, люди жили табунами, спали покотом в млі, в млі печер, цілувались при зорях ночами на крутих узбережжях озер. Говорили, що знали і вміли, не таїли своїх думок, а на брилах поето не, поети невміло за рядком карбували рядок. І тоді лиш з'явилось горе в небагату і щиру сім'ю, як полізли люди у нори, і до того ж кожен в свою. Найпаскудніший, підлий гаде, ти посіяв між нас брехню, як украв, вихаючи задом, головешку свою з вогню. Ти за кривду усю в одвіті, бо від тебе до наших пір стільки правд розвелося на світі, скільки лисячо-людських нір. Ти живеш і до цього часу у смердій норі, обпиваєшся квис, пивом і квасом, вповзаєш на світ на зорі. Будеш, мабуть, ще довго жити, але здохнеш нарешті ти. Тільки треба з усього світу головешки докупи знести.
Україно, П'ю твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю й творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся? Без лобів їх, без очей і рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.